Всім привіт! В минулому відео ми вивчили три фази рендеру в Jetpack Compose. Ми познайомилися з фазами як в теорії, так і трошки навіть на практиці. І там в кінці минулого відео, в кінці практичної його частини, я дав вам невеличке домашнє завдання, яке, нагадаю, воно заключається в тому, що код програми у нас тоді хоч і був оптимізований, але не до кінця. І я запропонував вам знайти спосіб, як можна його дооптимізувати. Значить, нагадую, що у нас є все той же додаток з числом та кнопкою, і програма тут вміє рахувати кількість натискань на кнопку. А також додатково кожне третє натискання на кнопку ще й зміщує вниз синій квадрат під кнопкою. І якщо з самим числом, да, з лічильником там в принципі все плюс-мінус і так все зрозуміло, то от з синім квадратом, який поступово переміщується вниз, тут є деякі нюанси. А саме, в коді проєкту, станом на кінець попереднього відео, ми використовували для синього квадрату спеціальний модифікатор, який називається offset з лямбдою. І ми вже в принципі знаємо, що блок коду лямбда в offset, вона викликається на другій фазі рендеру, тобто на layout фазі. А значить, якщо ми не будемо відозмінювати там додатково зовнішній вигляд квадрату, а натомість ми будемо тільки змінювати його координати, то в принципі перша та третя фази, да, фаза композиції та фаза відрисовки, їх можна уникнути для синього квадрату і типу зекономити ресурси, що в принципі тут і відбувається. Якщо відкрити Layout Inspector в Android Studio та звернути увагу на кількість рекомпозицій для синього квадрату, то що ми тут побачимо? А ми побачимо, що якщо багато-багато разів постійно натискати на кнопку, то рекомпозиція квадрату вона ніколи дійсно не відбувається, бо вона і не потрібна. Кожен раз, коли Jetpack Compose хоче зробити рекомпозицію, він бачить, що в квадраті нічого не змінилось, і відповідно рекомпозиція пропускається конкретно для квадрату. От. І ось це сіре число в другій колонці, воно якраз і показує, скільки разів рекомпозиція була пропущена. Наче все круто, все окей, але є одне але. Якщо ми відкриємо Logcat, вікно логів, то тут ми вже побачимо, що ситуація не настільки гарна, як я вам тут її малюю. В коді проєкту всередині блоку Offset також є ще і логування. В логи пишеться повідомлення кожен раз, коли запускається layout фаза рендеру інтерфейсу. І от тут то ми і бачимо, що ця layout фаза, вона виконується кожен раз при кожному натисканні на кнопку. Хоча візуально, якщо подивитись на екран додатку, то квадрат зміщується рідше, не на кожне натискання, а тільки на кожен третій раз. Тобто, якщо натиснути на кнопку два рази, то нічого з квадратом не станеться. А от на третій раз тут вже так, тут квадрат зміститься.
Тобто, виходить, що layout фаза запускається в три рази частіше, ніж необхідно. І ваше домашнє завдання було це подумати, що з цим можна зробити. Так от, тепер прийшла пора розкрити всі карти. Значить, минулого разу я згадував одну особливість роботи Jetpack Compose, яка заключається в тому, що Compose Framework орієнтується на вхідні параметри для кожного компоненту. Тобто, якщо вхідні параметри для, наприклад, для цієї текстової мітки, якщо всі вхідні параметри залишаються незмінними, то Jetpack Compose може пропустити рекомпозицію, от, та пропустити інші фази там рендеру для цього компоненту. Бо якщо параметри компоненту не змінились, то і компонент буде виглядати так само, без змін, а значить і нема сенсу його там перебудовувати, перемальовувати. От. Так от, вхідні параметри – це не тільки просто самі параметри, а це ще й state, який ви відмальовуєте в Composable функції. Тобто операція читання стейту – це, по суті, теж вхідний параметр для компонентів. Бо якщо state змінюється, то це може вплинути на відображення компоненту, на відображення текстової мітки, що тут в коді і відбувається. У нас є state вверху функції, який називається counterValue, і початково він містить нуль, а потім в текстовій мітці з числом ми читаємо дані зі стейту і назначаємо їх зразу в текстову мітку. Що це означає? Це означає, що ось тут, на цій лінії коду, відбувається операція читання стейту, і тому кожен раз, коли state змінюється, кожен раз буде відбуватись рекомпозиція текстової мітки з числом. І як результат на екрані додатку число буде коректно оновлюватись та відображатись. Сам же state при цьому може змінюватись в будь-якому іншому місці. У нас тут це відбувається безпосередньо при натисканні на кнопку. Як бачимо, тут в onClick е, просто число в стейті збільшується на одиницю. І відповідно ця зміна тригерить рекомпозицію, тому функція StatefulCounter вона знову виконується з нуля, програма доходить до текстової мітки, бачить, що дані для текстової мітки в стейті змінились, да? Тобто вона прочитала state і побачила це. А значить, далі буде відбуватись рекомпозиція і для самої текстової мітки в тому числі. От. І крім того, читання стейту відбувається не тільки тут, а й трошки нижче, там, де ми працюємо з синім квадратом. Так, вхідні параметри для квадрату наче й не змінюються, да? Сам текст, вирівнювання тексту, колір, там, модифікатори, вони залишаються без змін. А значить, рекомпозиція квадрату наче має пропуститись.
Але на layout фазі рендеру, да, тут навпаки, тут відбувається читання стейту. Причому навіть два рази. Один раз для логування і другий раз для зміщення квадрату по вертикалі. Тому як результат виходить, що layout фаза залежить від стейту. А значить, кожен раз, коли state змінюється, кожен раз запускається layout фаза. Ось такі справи. Ось ми і знайшли причину, чому у нас layout фаза перезапускається навіть тоді, коли квадрат не змінює позицію. Бо при кожному натисканні на кнопку змінюється state, а layout фаза залежить від стейту. Да? Layout фаза читає state. Ми можемо це навіть перевірити. Значить, давайте приберемо з офсету всі операції читання стейту. Замість них будемо просто використовувати випадкове зміщення. От випадкове число, там як для логування буде випадкове число, так і випадкове число буде і для координат квадрату. Тобто ви можете подумати, що тепер при кожному натисканні на кнопку квадрат там має рандомно випадковим чином змінювати позицію на екрані. Але якщо ми запустимо програму на виконання, то загалом то ми побачимо трошки іншу ситуацію. Ми можемо скільки завгодно разів натискати на кнопку, але квадрат не буде зміщуватись взагалі. Бо навіть більше того, іноді будуть виникати рандомні моменти, коли квадрат дійсно буде переміщуватись, але ви їх, ви ті рандомні моменти, моменти, ви наперед їх передбачити не зможете. Чому так? Бо Jetpack Compose, він опирається саме на операцію читання стейту. Якщо, наприклад, layout фаза не залежить від стейту, тобто якщо ми всередині блоку offset state не читаємо, то Compose Framework вважає, що нема необхідності запускати layout фазу, бо layout фаза не залежить від стейту, а значить, код всередині блоку offset він взагалі виконуватись не буде, бо всередині цього блоку тупо нема звернення до стейту. От такі от справи. Таким чином, ми тепер вияснили, що якщо параметри відображення компоненту не залежать від стейту, якщо ви не читаєте state і не використовуєте його значення, то якби все, приїхали. Jetpack Compose вважає, що компонент не змінюється і фази рендеру запускати не треба. Тому е, писати от такі от речі, як random точка next щось там, чи використовувати замість рандому дані з якогось там, не знаю, singleton класу, да, то в Jetpack Compose все це погана ідея. От, і тому всі дані для рендеру, для Jetpack, для Jetpack Compose, вони мають проходити через state. Окей, тепер ми знаємо, що на сто відсотків треба читати state на layout фазі рендеру, да? Але при цьому нам треба зробити це так, щоб layout фаза рендеру запускалась не на кожне натискання на кнопку, а в три рази рідше, там на кожне третє натискання. Зараз при ось такій от конфігурації коду, да, state counter value змінюється при кожному натисканні на кнопку. Тому і layout фаза завжди виконувалась.
Питання. Чи можна зробити якось так, щоб значення для зміщення, да, от цей от counter value поділено на три, щоб це значення оновлювалось в три рази рідше? І в цілому варіант в лоб який? Ми просто тупо беремо і ззовні, не в блоці offset, пишемо там val offset value рівне, і далі просто виносимо розрахунок координат наружу. Тепер offset value — це така змінна, яка буде оновлюватись в три рази рідше, а значить, по ідеї, це має спрацювати. Тому в сам блок offset ми підставляємо саме нову змінну offset value, яка і рідше змінюється. Ну що ж, давайте запустимо цей код на виконання і знову ж таки подивимось на результат. Паралельно з, додак- з додатком е, треба відкрити також і вікно логів Logcat. Так от, натискаємо на кнопку три рази і в логах бачимо, що layout фаза виконалась всього один раз. Можемо ще три додаткових рази натиснути на кнопку, і так, наче все круто. Layout фаза тепер виконується так, як треба, лише тоді, коли квадрат дійсно зміщується, да, на кожне третє натискання на кнопку. Але, ну, думаю, ви вже здогадались, що я від вас щось приховую, щось нехороше. І дійсно, ви будете праві. Давайте відкриємо Layout Inspector та, ну що, ми подивимось на кількість рекомпозицій для квадрату знову. Значить, натискаємо три рази на кнопку і хопа, приїхали. Layout фаза то запускається один раз на три натискання на кнопку, але от разом з layout фазою запускається і фаза композиції. Квадрат рекомпонується. Що за діч, спитаєте ви? А все просто. Ну да, от на layout фазі ми начебто і не читаємо оригінальний state counter value, але ми цей state тепер читаємо в самій composable функції перед квадратом. Виходить, що тепер фаза композиції квадрату залежить від стейту. От і знову приїхали. Тому і знову постає питання, що робити. І от тут то вам на допомогу і приходить функція, назву якої ви могли бачити на заставці, на логотипі до цього відео. Вам треба використати derivedStateOf. Тобто ми просто беремо і offset value ми робимо його не звичайною змінною, а робимо цю змінну state за допомогою derivedStateOf. Тільки зрозуміло, що так як offset value це тепер state, а не просто змінна, то треба все це діло ще й обернути в функцію remember. Ось так от. Як результат, тепер, якщо ми запустимо додаток знову на виконання, то по ідеї тепер все має бути окей. Для початку відкриємо логи, тобто вікно Logcat.
І натискаємо після цього на кнопку три рази. Як результат, ми бачимо по логам, що layout фаза виконалась всього-навсього один раз, що нам і треба. Наступна перевірка. Відкриваємо Layout Inspector та уважно дивимось на кількість рекомпозицій для квадрату. Тому знову натискаємо на кнопку три рази, і що квадрат вниз змістився, але на цей раз в інспекторі видно, що він це зробив без жодної рекомпозиції. Тож ми нарешті досягли свого. Досягли того, що компонент не рекомпонується без необхідності. І навіть більше того, ми досягли того, що і layout фаза виконується тільки тоді, коли квадрат реально треба перемістити, перемістити на екрані. Тепер підсумуємо результати. Значить, функція derivedStateOf, вона використовується тоді, коли вам треба оновлювати якийсь компонент рідше, ніж оновлюється оригінальний state. Тобто derivedStateOf, він по суті грає роль посередника між оригінальним стейтом та компонентом. derivedStateOf він створює проміжний state, який залежить від оригінального стейту, і кожен раз, коли змінюється оригінальний state, кожен раз відбувається перерахунок проміжного стейту. Але при цьому, якщо подивитись на код, то ми тепер бачимо, що читання оригінального стейту, воно тепер відбувається не напряму в Composable функції, а в лямбді, в блоці коду derivedStateOf. І тому, якщо, наприклад, знову ж таки, якщо прибрати залежність від оригінального стейту взагалі з Composable функції, да, от зверху тут у нас де число відображається, то в результаті, навіть коли ви будете натискати на кнопку, то код всієї функції StatefulCounter взагалі не буде виконуватись. Да? Виконуватись буде лише ось ця лямбда всередині derivedStateOf, а також лямбда offset, яка залежить від derivedStateOf. Таким чином, ви можете використовувати derivedStateOf в тих випадках, коли у вас є компонент на екрані, який залежить від стейту, але залежить він від стейту таким чином, що не всі оновлення стейту мають призводити до оновлення самого компоненту. При цьому, якщо що, це стосується не тільки layout фази рендеру, а й це стосується будь-якої іншої фази. Просто приклад з минулого разу, з минулого відео, він був саме на базі модифікатора offset. А так в реальному житті у вас може бути, наприклад, там валідація логіну та паролю користувача, да? Е, коли state з логіном там змінюється при вводі кожного текстового символу, але кнопку логіну вам треба рекомпонувати набагато рідше, да? Тільки коли там логін пустий або містить неправильні символи, то вам кнопку треба задізейблити, інакше іноді її навпаки зробити доступною. От. Ну і так далі. Прикладів можна придумати насправді безліч. От.
Ну і загалом основна ідея цього відео була навіть не стільки в тому, щоб познайомити вас з функцією derivedStateOf, скільки показати на прикладі, як працює Jetpack Compose зі стейтом та з оновленням компонентів. Що основна ідея, да, основний, скажімо так, принцип Compose фреймворку, він заключається в тому, що Compose опирається саме на операції читання стейту. І якщо в якійсь composable функції, чи в лямбді для layout фази, чи ще десь, да, якщо там нема операції читання стейту, то Jetpack Compose вважатиме, що компонент оновлювати або там рекомпонувати не потрібно взагалі. От. Що ж, сподіваюсь, я вас не сильно втомив всіма цими викладками там про стейти, про фази рендеру і так далі, тому наступного разу тема буде, сподіваюсь, більш цікавою. Ми поговоримо про відображення картинок, про зображення в Jetpack Compose. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!